Донька тоді рятувала свій шлюб. Я розуміла, що по-іншому просто не буде, і треба мені одній виховувати онучку. Знаєте, у мене свати виявилися дуже добрими, і ми разом для наших дітей готові були небо прихилити. Ми не мали статків, але могли зі своїх зарплат виділяти дітям гроші, аби вони собі знімали квартиру, допомагали продуктами і з усіх сил старалися, аби не нашкодити їхньому щастю. Хто моєму зятю запхав в голову думку поїхати за кордон, я не знаю. Вирішив, що має заробити на квартиру, машину та безбідне життя. І поїхав. Тоді моя Галя була якраз при надії, і донечка з'явилася на світ без тата. Минув рік. Тато вітав Вікусю по відеозв'язку, а мені серце стискалося. Як так може бути? Дитина при живому татові не знає його любові та ласки. Минув і другий рік. Дитина тішилася дорогими подарунками, які передав тато, але вона на нього взагалі не реагувала. Щось там говорить по телефону і все. Кажуть, що тато, то вона й повторює «тато». А на третій рік мою Вікусю вже по відео вітали і тато, і мама. Галя просила чоловіка вернутися, але Володя казав, що лиш почав нормально заробляти, тому сказав, що не скоро приїде. Тоді вона й подалася до нього. Я нічого не заперечувала, бо ж чоловік хто зна, що робить на самоті, всяке може бути. А вони ж лише на початку сімейного життя, то треба підтримати. Правду скажу, що й сваха, і сват відвідували нас чи не щодня, брали Вікусю й до себе, тобто ми всі старалися любити дитину від щирого серця. Вона у нас і букви в 5 років знала, а в 6 вже читала. Ми всі пишалися нею, бо всі працювали над її щастям. Але дитина почала забувати маму. В неї вихоплювалося «мама щодо мене». Я тоді Галі кажу: дитино, всі гроші не заробите, то вже їдьте додому. Мамо, ще трохи. І таке ще трохи було, що ми і в перший клас дитину саму вели, і в другий. Нарешті вони приїхали. Щастю не було меж. Вікуся вся тішилася і батькам, і подарункам, хвостиком крутилася навколо них. Але Галя була не сама, а при надії. І тут почалося. Володя зайнятий весь час, бо купив квартиру і робить ідеальний ремонт. Галя вже готується до пологового, а Вікуся знову сама.
Що не було батьків, що приїхали, для неї все одно. Коли на світ з'явився Дем'янчик, то стало для Віки взагалі мало часу. Вже й ми зі сватами коло малечі крутимося, бо ж немовлятко солоденьке, а Вікуся вплач. Заберіть його назад, мені братик не потрібен. Що ми пропустили? Але Вікуся змінилася, стала замкнута, перестала взагалі з Галею спілкуватися, а як бачила, що я беру малюка на руки, то зі мною не говорила. Так виглядає, що дитяча ревність то пусте, але ой, як це все непросто. Вже не було моєї щасливої дівчинки-веселунки, щось в тій голівоньці сталося, що вона перестала усміхатися. На жодному фото, де вони всією родиною, вона не усміхається. Так, тулиться до Галі, але не усміхається. З Володею взагалі не може знайти спільну мову, бо він лиш вимагає від неї то гарно поводитися, то не шуміти, то гарні оцінки приносити. А я не знаю, як мені це все виправити і чого так пішло, що треба було то життя влаштовувати, шлюб рятувати. Якби тут жили, то, може б, і не мали тих статків, але ж розуміли б один одного, любили та приймали один одного. А для них проблем нема, у них все добре, а моє серце з жалю стискається.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.